Доброго всім дня! Сьогодні ми розглянемо побудову детальки, точніше побудову прикладу з однієї з лабораторних робіт. Ця деталь, ну, можна назвемо її, її планка. Давайте спочатку проаналізуємо, як завжди, перш ніж креслити, з чого складається геометрія цього кресленика. Знову ж таки, ми бачимо прості об'єкти, відрізки прямих, кола, одна фаска, одне спряження і два кола з дотичними. З розмірами тут все зрозуміло, все просто, є тільки два нюанси. Крім звичайних розмірів, тут є розміри з доданими позначками. Тобто діаметр двадцять, тут додано три отвори, так само як тут, шість. І на фасці нанесено двадцять, але помножити на сорок п'ять градусів. Хто знає, як це все побудувати і кого цікавить тільки нанесення розмірів з позначками, можете прокрутити відео до кінця. Ну, а решту, решта можете дивитись, пропоную продивитись. Як завжди, будемо будувати методом розмітки. Спочатку розмітка, і з прив'язкою до розмітки будуємо все інше. Давайте пересунемо, зменшимо і почнемо. Отже, вибираємо шар основний, нульовий, нульовий. Переконуємо, що шаблон Е С К Д завантажено. І починаємо. Вмикаємо режим орто, оскільки тут є орто, і з лівого нижнього кута, хоча можна з будь-якого іншого. Ведемо лінію, з клавіатури набираємо двісті вісімдесят, це є ширина. Висота планки, як бачимо, сто шістдесят, набираємо сто шістдесят. Тут ми можемо також набрати ще раз сто вісімдесят, а можемо наїхати курсором на нижню точку, зловити лінію проекційного зв'язку і відмітити лівою кнопкою мишки. Права кнопка мишки, як завжди, Close. Готово. Тепер, яка нам потрібна розмітка? Розмітка потрібна для побудови оцих кіл. Дивимось, прив'язочка вісімдесят п'ять міліметрів і далі сорок п'ять. Тепер тут. Тут нам достатньо тільки одне колко побудувати, решту будемо копіювати. Отже, найбільш просто прив'язку зробити до цього маленького кола зверху шістдесят, Справа знизу сімдесят вісім. Поїхали. Нагадую, перейшли в шар осьові і вибираємо еквідистанту. Для того, щоб еквідистанта будувала паралельні лінії в шарі осьові, натискаємо праву кнопку мишки і вибираємо опцію Layer і кажемо Current, тобто будувати еквідистанти або паралельні лінії в даному випадку в поточному шарі. Далі ми маємо, можемо вибрати проводити еквідистанту через якусь фіксовану точку або на, через фіксовану відстань. Оскільки тут еквідистанти всі різні, ми натискаємо Enter і будемо вибирати режим проведення через. Це буде робитися так. Спочатку зверху робимо цю прив'язку тридцять. Вибрали, їдемо вниз еквідистанта і спокійно вибираємо тридцять. Enter. Зверніть увагу, команда еквідистанта продовжується. Їдемо зліва, вибрали цю лінію, тут іде прив'язка вісімдесят п'ять. Ще раз вибираємо і даємо прив'язочку сорок п'ять. Enter. Тепер знизу, як я вже казав, будемо робити хрестик прив'язку ось цього колка. Значить, зверху це йде шістдесят. Йдемо знизу, показуємо шістдесят. І справа сімдесят вісім. Клац і поїхали. сімдесят вісім. Можемо пробілом завершувати. Тепер нам йде розмітка на три оці кола. Тут є прив'язка до радіусу і до кута. Ну, почнемо з кута. Вибираємо коло, креслимо з цього нижнього кута і задаємо радіус вісімдесят вісім. Тепер треба провести лінії до перетину. Що ми знаємо про цю лінію? Що вона йде під кутом двадцять п'ять градусів, а довжину її, ну давайте порахуємо, радіус вісімдесят вісім плюс ще десять міліметрів оця точка дев'яносто вісім. Ну і щоб виходила осьова, як каже стандарт, за чотири міліметри, вибираємо довжину сто два. Отже, викликали лінію, вибрали звідси, зняли режим орто. Це можна зробити на панелі, а можна натиснувши еф вісім. І тягнемо. Значить, як же я вже сказав, довжину робимо сто два. Тепер табом перемикаємось і набираємо кут двадцять п'ять градусів. Пробілом завершуємо операцію.
Тепер ще дві лінії, тут двадцять п'ять, ну і ще двадцять п'ять. Щоб провести ці дві лінії, ми маємо різні можливості. Ну, найпростіше, ми ще раз ведемо лінію, тільки там вже ведемо кут п'ятдесят, відповідно тут сімдесят п'ять. Але простіше в даному випадку працювати за допомогою копіювання. Але копіювати ми будемо для зручності оці об'єкти разом з осьовими лініями. Тому в даному випадку ми просто підрізаємо, лишаємо розмітку на одну лінію, підрізаємо, викликаємо операцію ножиці. Якщо це є AutoCAD двадцять перший, двадцять другий, ми безпосередньо використовуємо. Якщо це двадцятий, ми повинні перед тим натиснути пробіл і тоді завершуємо розмітку. Все. Тепер можемо безпосередньо починати побудови. Спочатку зробимо допоміжні всі елементи, потім проведемо радіус і фаску. Починаємо з цього кола. Ми що читаємо? Три отвори, діаметр двадцять. Вибираємо коло, наїхали на перетин. Так, я вибачаюсь, треба поміняти шар було спочатку. Ще раз. Наїжджаємо. Вибираємо радіус десять або діаметр двадцять. Отримали нижнє коло. Тут, відповідно, ще раз пам'ятаєте, що просто натискаючи пробіл, ми повторюємо попередню операцію. Радіус вісім, вісімка. Ще раз натискаємо Enter, пробіл, радіус вісімнадцять. Є. І тепер коло. Тут в нас діаметр п'ятнадцять. Ну, якщо я не хочу вводити сім з половиною з крапочкою, я можу вибрати опцію центр-діаметр, і тоді, вибравши коло, я замість радіуса, як мені показує, показують фантомні лінії, набираю п'ятнадцять. В принципі, це все. Далі, останнє, що ми зробимо, щоб красиво зробити з розміточкою. Пам'ятаєте, осьова лінія має виходити за коло три-чотири міліметри. Робимо еквідистанту, хай буде вже в тому шарі. Роблю еквідистанту, натискаю і даю еквідистанту на чотири міліметри. Далі використовую ножиці. Взяв операцію ножиці, Enter або пробіл, витираю Непотрібні елементи, видаляю допоміжну і витираю ці хвостики. Далі, отут найбільш просто копіювати або зробити масив, але оскільки їх є мало, ми не будемо використовувати потужні інструменти, не будемо використовувати гармату, якщо в нас достатньо звичайної рогатки. Беремо операцію копіювання, вибрали віконечком об'єкти, ентером підтвердили, лівою кнопкою вибрали абсолютно в довільному місці і тягнемо вправо, увімкнувши через еф вісім режим орто. Даємо тридцять. Завершуємо. І відстань тридцять п'ять, тридцять п'ять. Ще раз ентером пробілом повторюємо копіювання. Вибрали два об'єкти, в довільному місці клацнули, поїхали. Задаємо тридцять п'ять. І зрозуміло, наступна копія буде на відстані сімдесят. Прошу звернути увагу, при копіюванні не з'являється віконечко, до якого ми звикли, але спокійно набирайте клавішу. Ясно, що ми вибираємо то, що треба. Ось воно появилося, як ми почали набирати. сімдесят. Enter. І про Enter або пробіл завершуємо. Тепер копіюємо оці об'єкти. Ми будемо робити копіювання з поворотом. Це робиться наступним чином. Викликаємо операцію обертання, Rotate. Викликали. Вибрали об'єкти, які ми будемо обертати. Пробілом Enter завершили вибір. Далі вибираємо лівою кнопкою мишки точку обертання. А отепер правою кнопкою мишки з контекстного меню вибираємо опцію Copy. Тепер будемо копіювати. І далі ми просто задаємо кут. еф вісім знімаємо ортогональність, вводимо з клавіатури кут. Кут двадцять п'ять. Повторюємо цю операцію ще раз. Enter, пробіл. Вибрали оці два об'єкти. Пробіл, базова точка, права кнопка мишки, опція Copy і ще двадцять п'ять градусів.
Добре. Тепер треба провести дотичні. В нас, якщо у вас в опціях оцих об'єктних властивостей, подивимось, що в нас там є. Кінцева, середня, центр, квадрант, перетин. Якщо увімкнути дотичність, то дотик буде ловитись автоматично. Але я не раджу цього робити, тому що коли включено багато особливих точок, ви будете плутатись. Воно вам тут буде ловити і квадрант, і точку дотика, і центр, і перетин. Тому простіше зробити так. Викликаємо лінію і вибираємо особливу точку або об'єктну прив'язку. Одноразово утримуємо Shift і натискаємо праву кнопку мишки. З контекстного меню вибираємо Tangent. Наїжджаємо, зверніть увагу, зараз ловиться тільки одна особлива точка, тільки дотичність, всі інші, дивіться, ні квадрант, ні перетин, вони всі тимчасово блокуються і не заважають вибрати то, що треба. Лівою кнопкою відмічаю, от з'явилася дотична лінія, бачите, нам треба тепер задати іншу точку дотику. Знову Shift права, Tangent, дотику, і наїжджаємо сюди. Ентером пробілом завершуємо. Повторюємо це ще раз. Enter пробіл, Shift права, Tangent, ще раз Shift права, Tangent, вибрали, Shift права, Tangent, вказали. Готово. Тепер витираємо, точніше обрізаємо хвостики. Для цього, так як тут у нас в планці, бачите, показано, що тільки одна осьова має бути в прорізі, ми видаляємо оці лінії і викликаємо операцію ножиці. Нагадую ще раз, якщо ми в двадцять першому, двадцять другому автокаді, ножиці починають працювати відразу. Якщо в двадцятці і нижче, треба спочатку натиснути пробіл. Раз, два, раз, два. І обрізаємо оці хвостики. Enter пробіл, завершуємо. В нас повністю готова середня картинка. Лишається зробити спряження, фасочку і нанести розміри. Для побудови спряження виконується команда Fillet або операція Fillet. Ось вона. Викликаємо Fillet. І в першу чергу, нагадую ще раз, ми повинні задати радіус. Права кнопка мишки, обираємо радіус. І радіус у нас задано двадцять.
Тепер підтверджуємо ентером пробілом радіус. І тепер достатньо показати лінії спряження. Клацнули тут. І коли ми наїжджаємо на другу, в нас вже з'являється фантомний радіус. Якщо вас це влаштовує, лівою кнопкою мишки фіксуємо. Операція фаска працює ідентично. Вона, команда фаска знаходиться тут під випадайкою, там же, де fillet. Ну, оскільки це ідентичні команди. Англійською вона називається chamfer. Викликаємо операцію chamfer. Ну і зрозуміло, так як і в спряженні, де ми маємо задати радіус, тут ми повинні задати розміри фаски. Причому розмір один і другий може бути різним. Права кнопка мишки – це є опція Distance, відстань. Distance. Набираємо двадцять. AutoCAD автоматично пропонує такий самий розмір, оскільки більшість фасок іде під сорок п'ять градусів. Я можу набрати двадцять, я можу ентером підтвердити. І тепер просто показую раз. І команда діє ідентично. Коли я наїжджаю, з'являється фантомна лінія, лівою кнопкою зафіксували. Картинка готова. Для нанесення розмірів переходимо в шар розміри. Всі розміри я наносити не буду, оскільки ви то вже вмієте. Зверну увагу тільки нанесення кутових розмірів і нанесення розмірів з додатковими параметрами. Кутові розміри наносяться звідси. Ось ця піктограмка. Angular, тобто кутовий. І для цього треба показати сторони кута. В даному випадку це є одна і друга лінія. Ну і далі. Зверніть увагу, ми можемо і додатковий кут задати. Ми задаємо оцей. двадцять п'ять градусів. Другий кут хочемо задати ще раз, ми Enter пробіл, знову вибираємо. Ну і для того, щоб попасти на ту саму, ми ловимо її і вибираємо той самий кут двадцять п'ять градусів. Тепер, як нанести розмір, щоб написати двадцять на сорок п'ять? Ми викликаємо звичайний лінійний розмір, беремо раз, два, ну і зрозуміло, AutoCAD показує розмір двадцять. Для того, щоб нанести розмір позначки додаткові, дописати, помножити на сорок п'ять градусів, у вас є два варіанти. Ми можемо зараз цей розмір так лишити, а потім відредагувати. А можемо відразу. Для того, щоб відразу додати текст, ми правою кнопкою мишки, як завжди, викликаємо опцію M-текст, мультитекст. Після цього з'являється редактор. Зверніть увагу, в автокаді в різних версіях може з'являтись подвійна панель, така як в офісі, одинарна, але, як бачите, вони дубльовані. Все, що нам треба зробити, зайти в це віконечко далі. Замість знака множити, набрати маленький ікс, сорок п'ять. А для того, щоб ввести значок градуса, ми заходимо або тут в символи, або тут в символи. І перший символ, от він написаний degrees, градуси. Ми його нанесли, можемо сказати окей тут, можемо натиснути тут, без різниці. Окей. І далі виставляємо так, хочемо сюди, акуратненько вставляємо, хочемо, ставимо на виноску. Ідентично покажу ще одну, як наносити діаметр. Я думаю, ви ж здогадались, що тип розміру такий, як має бути. В даному випадку нам треба задати діаметр. Отже, заходимо сюди, вибираємо діаметр, ставимо сюди, ну і тягнеться діаметр п'ятнадцять. Права кнопка мишки, мультитекст. І тут треба поставити курсор вперед і написати шість отворів. Переключаюсь на кириличку, шість отворів, крапочка, діаметром п'ятнадцять. Тут ніяких спеціальних позначок додаткових не треба, тому просто завершуємо ОК і виводимо. Всі інші розміри проставляються стандартним методом. Все, планка побудована. Всім дякую за увагу. Успіхів! На сьогодні до побачення.